Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам зробити експеримент з водичкою. Ви всі знаєте, що таке водичка, яка вона буває, яка водичка? Ось дивіться, прозора, без смаку, без запаху, вона ллється, рідка, так? Всі ви це знаєте. Ми все це повторимо і проведемо гарний, гарний і цікавий експеримент. Давайте? Цікаво? Почнемо. То що ж таке водичка, дітки? По-перше, це рідина. Вона може литися. Дивіться, ось ми наливаємо із чайничка в стакан водичку. Вона рідка. Так, яка ще вона прозора, дивіться. Вона прозора. Тож ви зрозуміли, що вода без кольору, прозора, без запаху, так? Але вона ще й приймає форму того предмета, куди ми її наливаємо. Ось, наприклад, в таку ємкість ми налили, то буде форма така квадратна, бачите? Ось. А ось тут така кругла форма. А в стакані форма стакана. Але ми ще сьогодні проведемо такий експеримент разом з батьками. Візьміть, будь ласка, ось два яйця, ось так. І далі подивимося, що ми з ними будемо робити. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити ось такі отвори в яйцях, так? І можна вилити, з цього можна зробити яєчню, наприклад. Ось, вилити сюди. Так. І просто нам потрібно в ці отвори налити водички. Дивіться. Ось так, налити водички. Дітки, залишилось закінчити наш експеримент. Я візьму, наприклад, ягідки калини і листочки петрушки. А ви можете хоч якісь квіточки, якісь ягідки чи насіннячко, що вам захочеться, що забажається. І ми кидаємо в цю водичку. Прямо в яйце, дивіться. Так, в одне і в інше. Так.
І можемо ще ось так. Так. А потім кладемо туди листочки. Вони начебто тонуть. А потім ви подивитесь, яка буде там з ними чудосія. Ось так зробите. І потім хай батьки поставлять ці яйця в морозильну камеру. І потім, коли вони змерзнуть, ви подивитесь, що буде. Пройшло кілька годин, і дивіться, що сталося з водичкою. Вона стала льодом, прийняла форму цих яєць. Зараз уже можна не берегти цю форму, ми зараз почистимо і подивимось, як же воно буде. Дивіться, на якийсь час можна поставити так під водичку. Ось. І потім почистити скаралупу. Ось і закінчився наш експеримент. Була просто водичка, а стали такі гарні, гарні вироби, як писанка. Так, бачите? Ось так гарно. Звісно, вони розтануть, розтануть потім. Але ви зрозуміли, що коли водичка замерзає, вона приймає ту форму посудини. Ну що, сподобався експеримент? Так, робіть так. Разом зі мною експериментуйте, дітки. Ось така краса в нас вийшла. До побачення!